Щиро вітаю вас на каналі На здоров'я! Сьогодні готуємо яблучний крамбл. Це традиційний англійський десерт, який просто неможливо не полюбити. У ньому прекрасне все: і соковита фруктова начинка, і апетитне хрустке тісто, і особливо приємно, що простий процес приготування. Його можна готувати з яблук, груш, слив, а також з любих ягід. Для мене основна його перевага, що він дуже корисний і низькокалорійний. Яблука помиємо, очистимо від шкірки та наріжемо тоненькими шматочками. Шкірка від яблук дуже корисна, тому ми її не будемо викидати, а ми зваримо з неї чудовий і смачний компот. Якщо ви хочете, щоб яблука в цьому десерті зберегли свою форму, вибирайте тверді сорти. Краще, якщо яблука мають приємну кислинку, і тоді вони будуть відтіняти смак солодкого і крихкого тіста. Якщо ви хочете яблучний крамбл зробити максимально корисним і низькокалорійним, можна цукор замінити на мед, а вершкове масло на олію. Також яблука можна нарізати маленькими кубиками, якщо ви хочете, щоб вони перетворилися в желе. Яблука збризнемо лимоном, це збереже їх колір. Зваримо компот. До шкірки з яблук я додала заморожену смородину. Такий компот дуже корисний і навіть є спостереження, що він має заспокійливу дію. Перший рецепт – яблучно-смородиновий крамбл. До яблук додаємо приблизно дві столових ложки компоту. Він зробить крамбл соковитим, вологим і буде приємного кольору. Якщо ви хочете, щоб яблука перетворилися в пюре, ви можете їх поставити в духовку хвилин на п'ятнадцять. Це доречно зробити в тому випадку, якщо у вас шар яблук досить високий. Щоб зробити цей рецепт максимально корисним, додамо в нього вівсяні пластівці, перемелені в крихту. У перекладі з англійської крамбл означає крихта, тож підготуємо крихту з тіста. Все це робиться дуже швидко і просто. В миску висипаємо борошно, додаємо вівсяні пластівці, цукор і охолоджене масло, порізане кубиками. І тепер просто переминаємо всі інгредієнти в крихту. Також це надзвичайно швидко можна зробити в міксері. Вийшла така чудова крихта, і ми тепер її просто ложкою насипемо на яблука. Опис приготування, а також перелік всіх інгредієнтів ви знайдете, як завжди, під відео. Форму з яблуками, які ми попередньо запікали в духовці, необхідно охолодити. Лише потім засипаємо яблука крихтою. І буде дуже смачно, якщо ми зверху присипемо горішками. Запікати крамбл найкраще в жаростійких ємностях зі скла, обов'язково в попередньо розігрітій духовці.
Другий варіант яблучного крамбла самий швидкий в приготуванні і, як для мене, самий смачний. До яблук додамо лимонний сік і польємо їх медом. Додаючи корицю, ми зробимо крамбл ще більш смачнішим. А тепер яблука просто засипаємо крихтою. Класичний рецепт передбачає випікання у великій ємності. Але якщо ви чекаєте гостей, спечіть десерт в порційних керамічних або скляних формочках. І подавати крамбл таким способом буде значно зручніше. Щоб яблука добре пропеклися, форму ставте ближче до нижнього тену духовки. Третій варіант. Яблука зі шкірками необхідно подрібнити і протушити декілька хвилин. І таке готове пюре ми викладаємо у форми. Дамо йому охолонути і потім засипаємо крихтою. Виходить смачно, якщо шар яблук ми викладаємо близько трьох сантиметрів, а шар крамблу близько одного сантиметра. Якщо ви всю крихту не використали, покладіть її в холодильник, вона чудово зберігається декілька днів. І потім знову ви зможете порадувати сім'ю свіжим крамблом. У нас вийшов дуже смачний і ароматний десерт. Він у нас готовий до споживання. Зазвичай його їдять прямо з форми для запікання або розкладають ложку по порційних тарілках. І їдять його саме ложкою. Всі три рецепта, які ми розглядали в цьому відео, вийшли дуже смачними. Але найкращий рецепт, як для мене, це другий, там де просто порізані яблука запікалися з крихтою. Вони зберегли свою соковитість, смак і частково форму. Такий рецепт можна готувати вашій родині кожний день, і ви будете впевнені, що у вас здорове харчування. Якщо у вас в цьому році немає можливості поласувати яблучним крамблом в англійській кав'ярні, організуйте це все в себе вдома. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам сподобався цей рецепт. Споживати його краще теплим. Яблучка тануть в роті, а апетитне хрумке тісто додає особливого смаку. Тепер готую кожний день. Дякую за увагу і завжди буду рада вашим візитам на мій канал. Бажаю всім гарного дня і мирного неба!